На Дніпро вже летять російські гібридні бомби-ракети. Чи є протидія і як захиститися?
В принципі, для них е, максимальна дальність насправді може бути ще більшою, і е, триста кілометрів – це теж не межа. Адже по своїм характеристикам в певний момент е, межа між цими бомбами, ракетами і звичайними крилатими ракетами, вона почне стиратися.
Поки Росія гатить, Сполучені Штати Америки гальмують. Чи справді Вашингтон припиняє постачання зброї Україні і як відбиватимемося від атак?
Зараз на робочих рівнях між Україною та Сполученими Штатами з'ясовують всі деталі по постачанню оборонної підтримки.
На фронті армія РФ не припиняє спроб прорватися на Дніпропетровщину, але в прикордонних селах все ще живуть люди, допоки не розбили хату. Ексклюзив воєнкора із прифронтової Новоселівки.
Пуштова вулиця, ото як касети попадали, і пішла жінка і підняла. Ото жінка напоїла. Лежить, не трогай.
А він стійкий до ворожих ребів, залітає на півсотні кілометрів у тил і допомагає нищити окупантів. Як легендарний розвідувально-ударний комплекс «Лелека» несе службу на Покровському напрямку.
Було таке, що лелеку вражали з кулемета. Це на Запорізькому напрямку було у нас. Вона поверталась з діркою і все одно вона літала.
Вітаю, це проєкт «Воєнкор» на одинадцятому. Про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишіться на YouTube одинадцятого. Ми починаємо. Російський терор лише зростає, а Сполучені Штати Америки припиняють підтримку України. Із такими тривожними заголовками вийшли чи не всі західні медіа. У переліку ракети для систем «Петріот», «Хаймарс», «Стінгер», ей ай ем та інші. Офіційна версія Вашингтону – самим не вистачає, і США ставить власні інтереси на перше місце. Аналітики не виключають, що один з головних союзників України, США, можуть справді остаточно вийти з російсько-української війни. І в цьому випадку Україна без американського озброєння буде незахищеною, як на початку повномасштабного російського вторгнення. Водночас на брифінгу речник Пентагону Шон Пернел заявив журналістам, що наразі завдання дати президенту США чітке розуміння, скільки боєприпасів у самих США. Цей процес перегляду триває, тобто припинили поставки повністю чи припинять після ревізії власних арсеналів, стане відомо пізніше. Водночас президент України Володимир Зеленський зазначив, що зараз з'ясовують усі деталі щодо постачання оборонної підтримки, у тому числі П П О. А з європейськими партнерами готуються нові угоди про виробництво озброєння. Готуються і новини щодо наших дронів-перехоплювачів.
Зараз на робочих рівнях між Україною та Сполученими Штатами з'ясовують всі деталі по постачанню оборонної підтримки.
в тому числі компоненту П П О. Так чи інакше, ми маємо забезпечити захист для наших людей.
Тим часом російські бомби-ракети вже летять на Дніпро. Окупанти ще потужніше атакують українські тилові міста. Гатять всіма видами озброєння. Минулого тижня Дніпро атакували гібридом керованої авіаційної бомби і крилатої ракети. Попередньо йдеться про «Гром один». Її змогли знищити сили П П О. В інформаційному просторі ця новина наробила неабиякого галасу. Мовляв, авіаційні бомби по Дніпру ще не застосовували. Чи так це насправді і до чого готуватися? Ми запитали у авіаційного експерта Богдана Долінце. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Богдан, що це за боєприпас, яким атакували Дніпропетровщину окупанти?
Станом на сьогоднішній день є лише припущення, що могло бути використана так звана бомба-ракета типу «Гром». Загалом, якщо говорити про цей виріб, то дана бомба-ракета загалом була розроблена у дві тисячі п'ятнадцятому році на базі керованої ракети Х тридцять вісім, яка так само була розроблена раніше і поставлена на озброєння в дві тисячі дванадцятому році. Загалом, фактично, мова йде про певний такий гібрид, побудований на базі авіаційної ракети типу повітря-поверхня малого радіусу за рахунок використання засобів для планирування, тобто додаються відповідні крила і відповідний реактивний двигун від керованої авіаційної бомби, що дозволяє збільшити радіус польоту даного виробу, на відміну від базової ракети типу повітря-поверхня, яка могла завдавати ударів на глибину від чотирьох там, до декількох десятків кілометрів, то в такій модифікованій версії фактично бомби-ракети заявлена дальність складає до двохсот кілометрів. Корисна вага, тобто бойова частина може складати до п'ятисот кілограмів. Це в версії бомби-ракети «Гром Е один». В версії бомби-ракети «Гром Е два» мова йде про те, що є дві бойові частини, тобто обидві уламково-фугасні, ось загальною вагою до чотириста вісімдесят кілограмів. Ось загалом, якщо говорити про е, дані бомби-ракети, то в цілому щонайменше декілька разів Росія вже використовувала е, дані види озброєнь в двадцять третьому і двадцять четвертому роках, е, зазвичай завдаючи ударів саме по е, мирним містам. І, відповідно, уламки цієї ракети були знайдені під час ударів по житловим масивам в окремих містах на сході України.
А наскільки швидка ця бомба-ракета? Вона керована чи летить навмання?
Дана е, ракета-бомба, вона фактично е, може мати достатньо значну швидкість. Ось, як правило, мова йде про швидкості порядка до чотирьохсот метрів на секунду, залежить від етапу польоту. Ось, по-перше. По-друге, висота Скиду впливає на дальність і швидкість польоту. Крім того, якщо говорити про системи керування, тобто дана система використовує інерціальну і супутникову систему навігації, тобто фактично працює аналогічно до російських кабів, які використовують модуль планування та корекції, що дозволяє здійснювати коригування польоту даної бомби для підвищення точності її влучання. Це по-перше. По-друге, сама дана бомба, вона фактично має довжину близько чотирьох метрів, ось і призначена для запуску з е, більшості сучасних російських авіаційних платформ, тобто це і Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім. Базова дана керована авіаційна бомба, вона розроблялася саме як е, керована авіаційна бомба для е, літаків п'ятого покоління і деяких літаків четвертого покоління.
Яку відстань зможе подолати ця бомба-ракета?
За різними версіями дана бомба може долати відстані від ста п'ятдесяти е, і більше кілометрів. Ось, в залежності, звісно, від висоту, швидкості і дальності запуску. Але прямо та бомба, що була виявлена і знищена над Дніпропетровщиною, заявлено, що е, дальність польоту, яку вона могла подолати, могла складати двісті кілометрів. Загалом, якщо ми говоримо про такі е, конвертовані бомби-ракети з модулем планування і реактивною тягою, то в принципі для них максимальна дальність насправді може бути ще більшою, і триста кілометрів – це теж не межа, адже по своїм характеристикам в певний момент межа між цими бомбами, ракетами і звичайними крилатими ракетами, вона почне стиратися.
Відомо, що цю бомбу-ракету збили сили П П О. Наскільки вона вразлива?
Звісно, її перехоплення з боку мобільних вогневих груп залишається достатньо ускладненим. Ось, і ці, але такі бомби-ракети, вони, в принципі, можуть бути перехоплені, виявлені та знищені класичними комплексами протиповітряної оборони, які працюють по крилатим ракетам, ось, як дозвуковим, так і надзвуковим. Тобто, умовно кажучи, якщо ми говоримо про можливість перехоплення крилатих ракет, які летять за ну, планируючою траєкторією або е, квазібалістичною, ось, то, в принципі, вони можуть бути знищені такими засобами.
А яка її руйнівна потужність у порівнянні з кабом чи фабом?
В цілому, якщо говорити про таку бомбу-ракету, то її ключова особливість, що вона фактично здійснює політ як е, звичайна крилата ракета, ось, але вона не є самостійним видом озброєння, її неможливо запустити без використання авіаційної платформи. По своїй потужності і по руйнівній силі вона фактично е, співмірна з звичайною е, авіаційною бомбою, аналог, наприклад, ФАБ п'ятсот. Тобто тому вона залишається достатньо загрозливою, а її можливість здійснення польоту по заданим координатам та можливість планування та е, певних невеликої, але змін такі траєкторії польоту, ну, ускладнює можливість її перехоплення. Фактично, вартість е, такої бомби-ракети, ну, вона є значно нижча, ніж вартість, наприклад, крилатої ракети. І, звісно, у разі масштабування або нарощення виробництва і використання цих таких крилатих бомб-ракет, вони можуть стати дійсно серйозною загрозою, в першу чергу саме для е, мирних міст України.
Дякуємо. Це був авіаційний експерт Богдан Долінце. Що думаєте з цього приводу? Пишіть під цим відео, воно вже на нашому Ютубі. На фронті ж армія РФ не припиняє спроб прорватися на Дніпропетровщину, але у прикордонних селах все ще живуть люди, допоки не розбили хату. Далі наш ексклюзив із прифронтової Новоселівки, що майже на межі з Донеччиною. Половина жителів виїхала, решта вагаються, бо, вочевидь, мають сталеві нерви. Працюють в огородах, ведуть домашнє господарство і сподіваються, що окупантів не пустять вглиб Дніпропетровщини. Знімальна група «Воєнкор» продовжує розповідати про життя прифронтових населених пунктів. Січневе, Березове, Гаврилівка, Підгаврилівка вже є на Ютубі одинадцятого телеканалу. А напередодні ми відвідали село, від якого до сірої зони, згідно онлайн-мапи бойових дій Діпстейт, трохи більше десяти кілометрів. Поспілкували зі школярем, який відзначив свій день народження не вдома, бо в рідне село вже прийшов руський мір, і з родиною, яка прихистила юнака. Як живуть люди на межі Дніпропетровської і Донецької областей, коли війна буквально дихає в спину? Дивіться. В Україні тисячі автобусних зупинок, більшість з них з металопластику або скла. Ця незвична з бетону, цегли і мозаїки. І тут навіть видно орнамент. Дівчинка в українському традиційному національному вбранні тримає голуба на руках. На зупинці актуальна сьогодні реклама. А автобусне сполучення в минулому, як і історія появи цієї мозаїки. тридцять-сорок років тому підприємства оплачували подібну роботу за квотою на естетичність. І молоді українські художники їздили по всіх селах і невеличких містах і творили подібні мозаїчні шедеври. До війни це був би сюжет про мозаїчні зупинкові комплекси, але під час війни у прифронтовому селі Новоселівка Синельниківського району зовсім інший сюжет і зовсім інша історія.
На одній з вулиць села юнак із тортом. Артем відзначає п'ятнадцять років. Хлопець родом з села на Донеччині, де вже зараз загарбники. Виїхав разом із мамою.
Шевченко, Донецька область.
А,
Це за Воскресенкою.
ага, я понял. Ви переїхали сюди.
Да, переїхали сюди.
Внутрішніх переселенців прихистив Олександр Іванович. У Новоселівці, кажуть, безпечніше.
Ну, іноді прильоти чаще були, потім їх відганяли, спокійній було.
Школяр вчиться онлайн, з однокласниками не контактує і перспективи наче в тумані.
Я з ними не спілкуюсь, я тільки, ну, там з друзями в інтернеті отдельно. А так я зі своїми однокласниками не общаюсь.
Ким мрієш стати, ким будеш після війни?
Я ще не определився.
Хлопець допомагає Олександру Івановичу. У чоловіка кількадесят соток городини, кукурудза вище голови, домашня птиця і усе золоте поле. За нього, каже, також душа болить.
Тоже ж таке в мене, щоб не було їх цих прильотів.
Біля хати усе, що полюбляють українці – виноград, яблуні, груші і вулики. Щоправда, цьогоріч вціліли не всі бджолині родини.
Оце один. Ну, йшло п'ять. Чотири пропало, а то я то пороздавав ще. І все, якщо не боїтеся, дивіться. А то, що весною почало вже ж розпускати, ну, і то приморозки два вдарило.
А це особлива гордість господаря – голуби.
Тут і голуб'ята є, і на красомачка завжди. Хоч то там.
У Новоселівці чоловік живе, скільки себе пам'ятає. Село хоч і невелике, але було за сотню дворів.
Дворі. Ну, як вважайте, а в дворі як жили, це по чотири чоловіка. Тут у нас і ферми були, і теплиця була, і, і оце ж построїли і школу вже. Ті, все, все, ну, бери, роби, живи. <clears throat> Да. Я ж кажу, що до нас не лізли і ми, щоб робили самі для себе, проробляли, вже б Україна давно б носа втерла всім.
У Новоселівці є магазин, амбулаторії і аптеки немає, а навкруги непроглядні ліси і живописна річка, що є найбільшою притокою Самари і бере початок аж на Донеччині. Ну а це та сама річка Вовча, про яку всі знають. Я не знаю, чи є у цій місцині вовки, але з огляду на прозору воду тут точно і обов'язково є інші хижаки. Окунець і щука, я думаю, є.
З наближенням фронту люди виїжджають. У сусідньому Січневому, розповідає чоловік, всього четверо людей.
Це Сосновка. Вороне там теж, я не знаю, мать чоловік, хазяїнів п'ять майже. Ну, потихеньку вивозять.
Дітвора ваша виїхала всі рідня.
Да, Першотравенськ.
Кличуть вас, зовуть.
Да, дочка каже, бросай вже, їдь сюди.
Коли гупає близько, люди ховаються у хаті, а все, що прилітає і валяється на землі, чоловік не чіпає.
То там, де почта, поштова вулиця, ото як касети попадали, і пішла жінка і підняла. Ото жінка напогибла. Лежить, не трогай, визви, предупреди саперів там чи когось там. Ну чого ви самі лізете?
Новоселівка, згідно онлайн мапи Deep State, перебуває за десять кілометрів від зони бойових дій. третього липня вранці ворог атакував кабом Великомихайлівську громаду. За даними Дніпропетровської О В А, загинула одна людина. Пошкоджено приватний будинок. Високо літає, бачить навіть вночі, наводить снаряди на ворожу техніку і піхоту. Українські дрони реклами не потребують. Навпаки, ворог бажає понад усе зачистити небо від них. Але марно, бо росіяни вдерлися в Україну дві тисячі чотирнадцятого, а тепер скиглять, що прилітає у відповідь і з кожним днем все більше і більше. У Росії слово «павутина» викликає судоми. Окупанти досі не можуть усвідомити, що спалено третину їхніх бомбардувальників, що сили оборони України нарощують озброєння, виправляють помилки і покращують результативність атак навіть з допомогою старих зразків Б П Л А. Дрон, про який далі піде мова, був піонером розвідувально-ударних комплексів в Україні та й зараз не пасе задніх, що й доводять екіпажі бригади «Спартан» в зоні бойових дій на найближчому до Дніпропетровщини найгарячішому відтинку Покровському. Про лелеку, який оберігає Україну і нищить ворогів, ексклюзив воєнкора. Дивіться. Екіпаж лелеки працює на найгарячішому Покровському напрямку. Його завдання – знайти ворожу техніку та живу силу раніше, ніж окупанти почнуть рух у бік підрозділів Сил оборони. Працює дрон на різних висотах і навіть у негоду.
Сам літак і наземна станція. В наземну станцію входять два комп'ютера і антенне господарство. Коли там закордонні зразки розвіддронів не літають, через низьку хмарність, там вітер якийсь, лелека при цих погодних умовах летить.
Це маршрут, по якому я ставлю точки. На кожну точку можна задати висоту самої точки. Це все у нас займає буквально там хвилину-дві. Навчитися зможе кожен, хто цього хоче.
Лелека піднімається на три тисячі метрів, а залітає вглиб тилів росіян аж на п'ятдесят кілометрів. Дрон – ласа мішень для окупантів. На неї полюють як із повітря, так і на землі. Комплекс стійкий до ребів, як доводить практика, також не боїться ворожих куль.
Вночі ми літали чотириста, навіть там триста вісімдесят метрів, це мало. Було таке, що лелеку вражали з кулемета, це на Запорізькому напрямку було у нас. Вона поверталась з діркою і все одно вона літала. Газ.
Блокування каналу газу.
Лелека – один із перших комплексів, взятий на озброєння силами оборони. При цьому і до сьогодні демонструє відмінні результати. Відео з поля бою птах передає в режимі онлайн і в кодованому вигляді.
Сьогодні вночі в нас було декілька вилітів. Коригували ми роботу нашої артилерії по ворожій гарматі, по точці роботи міномету. Також це була посадка з там, де ворожі сили стягували Б К.
Спартанівці пройшли піхоту і поранення, і на запитання, що мотивує, відповідають чітко і зрозуміло.
А я родом з Харківської області, були рідні в окупації. Всі знають, що таке війна. І ну, не хочеться, щоб ця війна, наприклад, туди, звідки я родом, знову прийшла. Все просто.
Зліт і посадка лелеки у режимі радіотиші. Оператор майстерно приземляє дрон посеред поля. Він полетів, але обіцяв повернутись. І він повертається, як казав відомий казковий герой. І, власне, бачимо зараз посадку цього легендарного дрона. На російські зали і орлани сили оборони відповідають дронами-перехоплювачами. Застосовують вже і новітній дрон «Булаву», яка працює краще за російський «Ланцет». Тож захисники на фронті вже чекають на нові комплекси.
Ми сподіваємося, що скоро ми отримаємо ударний дрон від виробника «Лелеки», який називається «Булава». І, пройшовши невеличке навчання, зможемо вражати цілі вже дуже-дуже глибоко, там, де ні F P V, ні мавіки доставати їх не зможуть.
Ми дякуємо силам оборони за захист від окупантів. Дякуємо і всім, хто допомагає у тилу. Це був "Воєнкор" на одинадцятому каналі. Підпишіться на наш YouTube. Бережіть себе і до зустрічі.